Цими вихідними пройшов весняний кубок Ліги Дужих, змагання, які демонструють незламність та силу волі українських ветеранів. Ампфутболісти та ампфутболістки готові показати, що обмежень не існує, є лише незламна воля до перемоги. Вболіваємо за кожну команду та насолоджуємося грою справжніх дужих. Церемонія відкриття відвідали Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів України, та Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України. На YouTube-каналі була пряма трансляція, а фінальні матчі транслював партнер весняного кубку медіасервіс Мегого, а також були серйозні офіційні партнери: MasterCard, Ощадбанк, Adidas, бренд Львівське, Норвезька футбольна асоціація. Ну і за результатами весняний кубок Ліги Дужих завершено. Стали свідками важливого кроку в розвитку інклюзивного спорту в Україні. 2 дні неймовірної боротьби, безмежної відданості і сили духу. Ну а переможець Суперліги весняного кубку Ліги Дужих — команда Покрова АМП. Один із забитих м'ячів, який допоміг львів'янам здобути тріумф. Ось ви бачите на екранах. А до нас приєднується керівник футбольної команди Покрова АМП Богдан Мельник, менеджер із розвитку Ліги Дужих. Пане Богдане, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора всім телеглядачам. Героям слава!
По-перше, я вас вітаю з перемогою. Це дуже важливо. Скажіть, поділіться, будь ласка, отак з огляду, здається, що оцей ампфутбол в Україні набирає обертів, і кількість учасників була більшою, ніж попередні рази.
Ви правильно кажете, це насправді дуже швидкий, неймовірний розвиток, тому що сам проект Ліга Дужих стартував тільки у вересні 2024 року, і станом на сьогодні ми маємо за кількістю команд, ми другі в Європі після Туреччини станом на сьогодні вже.
Угу. Так яка була кількість команд і загалом учасників?
В цьому весняному кубку Ліги Дужих прийняло участь 8 команд, і це більше 150 гравців, учасників.
Присутність міністрів на весняному кубку Ліги Дужих, міністерки у справах ветеранів та Матвія Бідного, міністра молоді та спорту України. Це говорить про розуміння влади центральної, про підтримку такого спорту і розвитку в Україні.
Тут треба сказати, наголосити на тому, що саме проект розвитку Ліги Дужих футболу належить Українській асоціації футболу, і вона, скажімо, заявила про те, що це є один з пріоритетних видів футболу, так, для неї, тому вся організація, також фінансова складова була за Українською асоціацією футболу та фундацією Української асоціації футболу. Але розуміючи те, що це є актуально, що це є потрібно, звичайно, що і Міністерство ветеранів, а також Міністерство молоді і спорту, ми активно разом працюємо над тим, щоб взаємодіяти, щоб створювати більшу кількість команд і робити наших гравців щасливими. Бо ми зараз не про сум, не про те, що після поранення і після ампутації життя закінчилось емоційне, а це є перемога над собою. В першу чергу, це є показати нам з вами, людям, які, слава Богу, мають руки і ноги, що деколи погана погода – це не привід сумувати.
Ви це бачите. Ви це бачите, спілкуючись, тренуючись із нашими пораненими, з нашими футболістами. Ви помічаєте покращення, що дійсно футбол, спорт і таке об'єднання, воно допомагає, ну, хлопцям переживати важкі травми, ну і наслідки війни.
Я це не те, що підтверджую, я можу заявити вже тепер офіційно, що будучи людиною, яка одна з перших розпочала тренування такої команди у Львові «Покрова», я їздив по реабілітаційних центрах і, можна сказати, піднімав з ліжок, декого заставляв, декого просив, для того, щоб вони просто долучилися, просто покопати м'яча. І коли здобувалися певні навики вже так, люди починали розуміти трошки футбол, пересуватись на милицях і копати м'яча, вони почали вже, як таким простим словом, вжити, кайфувати від цього виду спорту. І ті емоційні зміни, які відбувалися і відбуваються, це щось неймовірне, і жоден інший засіб там вторинної реабілітації, не, на мою думку, не має такого впливу. Це треба побачити. Коли у вас буде можливість та в телеглядачів прийти на стадіон і побачити, як емоційно, як натхненно, як без преміальних, без грошей хлопці хочуть перемагати, то ви будете неймовірно вражені і захоплені цим процесом.
Ну, дивіться, з того відео, що публікували ви в себе на сторінці, тут все передається, все абсолютно щирі емоції, ну, така спортивна подія. А якщо говорити про гроші, чи готова у ампфутбол держава вкладати кошти, щоб воно набувало такого масового і великого характеру по всій Україні? Ну, зокрема, федерація, чемпіонат України.
Я думаю, що це вже незворотній процес. Ми взяли таку планку досить високу. Тобто, на мою думку, знову ж таки, розуміючи десь і футбол чи футзал найвищих ліг України, ми підняли організаційну планку на рівні з цими футболами, так, чи футзалами, і ми не хочемо її опускати, тому що ми вважаємо, що для хлопців та дівчат, які віддали частину себе за нас, за Україну, має бути найкраще, все має бути топ, і вони не мають відчувати, що їм чогось бракує. Ми це намагаємось донести всіх, і цікаво, що до нас прислухаються.
До міністрів ви це донесли?
Доносимо.
<laughs> Ну, вони були присутні, побачили. Ну, добре, щоб були якісь подальші конкретні кроки. А що далі? До чого далі готується Покрова АМП?
Покрова АМП готується до третього турніру чемпіонату Польщі, оскільки на момент створення в 2023 році ми була єдина команда і треба було шукати змагального процесу. Ми попросились в чемпіонат Польщі, нас гостинно прийняли, тому другий рік поспіль Покрова приймає участь в чемпіонаті Польщі. А стосовно вже ампфутболу в Україні, то вже як один з керівників Ліги Дужих можу підтвердити те, що серпень-вересень місяць ми розпочнемо чемпіонат України. І тоді вже будуть справжні змагання, де ми зможемо після яких делегувати переможця в Лігу чемпіонів. Тому планів багато. Якщо повертаючись ще до цього Кубку Ліги Дужих, то потрібно сказати, що все, крім тих команд, які приймали участь, у нас були представники ще з 6 обласних центрів, які вже розпочали тренування або які готуються до старту ампфутболу в своїх містах. Тому це, як би сказати, пішло. Ми даємо рекомендації свої, повний супровід організаційний, методичний, навчальний. Також їздимо по тих осередках, які створюються, для того, щоб максимально допомогти їм, оскільки це дуже специфічна робота, специфічний вид спорту. І тут потрібно враховувати багато моментів, яких в футболі чи в інших видах спорту немає.
Ну так, але ви є прикладом того, що немає нічого неможливого. Я так бачу, що ви, напевно, і зараз десь знаходитеся поблизу стадіону, напевно, у вас тренування.
Ні, я ще в Києві зараз.
Ага.
Так, але намагаємось бути в середовищі, бо крім самого футболу, для нас важливо цінності, для нас важлива надзвичайно атмосфера, бо ми створюємо все з нуля. І ми хочемо, щоб хлопцям комфортно було, щоб ті, хто приходять на стадіон, розуміли, що вони попали в ту атмосферу, в яку вони хочуть ще раз повернутися. І ті, хто долучаються, стають такими самими, бо в нас вже є сформовані певні правила, в нас є сформовані певні принципи поведінки, тому нам вже комфортно.
Угу. Пане Богдане, я вам дуже дякую, що ви до нас вімкнулися в ефір. Ще раз вітаю Покрову АМП із перемогою, черговою перемогою. Бажаю вам перемоги і у Польщі на змаганнях. І передавайте вітання і вашим футболістам, і всім учасникам змагань, кого будете бачити. Ми дуже, дуже пишаємося і дуже радіємо за хлопців. Дякую вам.
Щиро дякую вам і, хоч користуючись нагодою, хочу запросити всіх, чи вони грали в футбол до поранення, чи не грали, це не важливо. Просто спробуйте, і ви зрозумієте, наскільки це класно і круто. Неважливо, чи ви військовий, чи ви людина просто з народження. Зателефонуйте нам, і ви будете щасливі.
<laughs> Так, дякую вам. Дякую вам. Тихого, спокійного вечора всім нам. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Так. Це був Богдан Мельник, керівник Покров АМП, менеджер із розвитку Ліги Дужих УАФ.